Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри! Минулого разу ми ще говорили про те, як Господь являється, говорить до людей. І ми говорили, що закінчили минулий раз, що Господь промовляв до таких визначних людей, навіть і до поганих, до Сократа, до Йони, до Даниїла, Йова, бо Йов, наприклад, не був так само, він не був жидівського народу, він не жив в Арабії, та? Але Господь не хоче залишити нікого непросвіченим і неспасенним, тому Він промовляє до всіх і до ніби вибраних, і до поган. В тій чудесній історії спасіння, про яку ми говоримо, Господь старався так само навіть до царів поганських промовляв. Бо ж коли відпускав євреїв з полону цар Кир Великий, то до нього так само було Боже Слово, щоб він відпустив жидів на їхню рідну землю. І ось так чудесні події, тобто, коли, що таке чудо? Це надприродне втручання Бога в наше земне життя. Тобто не природне втручання, а надприродне. Тобто, що сам Господь діє такі речі, які людина сама не може діяти. Це називається чудо. Ну, можемо сказати такі, наприклад, чудесні події, як зірка, наприклад, вела трьох царів на поклоніння до царя світу, правда? Сотнику Корнилію з'явився ангел, наприклад. Цареві Валтасару таємнича рука писала на стіні. Навуходоносору було видіння про правдивого Бога, то той Навуходоносор, що завоював жидів. Перед приходом в світ Спасителя між багатьма народами з'явилося велике прагнення приходу Месії.
В самому жидівському народі були різні секти. Були садукеї, що не визнавали загробного життя, були фарисеї, котрі зовні дотримувалися приписів закону, але серце їхнє було від Бога далеке. І були єсеї, котрі відокремлено жили від інших і вели строгий спосіб життя. Ось <clears throat> наприкінці минулого століття були на березі Мертвого моря були здибані рукописи Святого Письма. І вчені кажуть, що якраз от в тих печерах якраз жили ось ці єсеї. То містечко називалося, чи місцевість називалася Кумран. Та в світі в той час, як прийшов Спаситель, жило практично дуже був великий моральний занепад. Погани визнавали багато богів, поклонялися хто чому хотів, приносили в жертву, дорогі браття і сестри, навіть людей. І така практика продовжувалася, до речі, не тільки до приходу Спасителя, але і ті народи, котрі не прийняли Спасителя, практично могли приносити людські жертви майже практично <clears throat> до нашого часу, хоча б згадаємо ту Австралію, де процвітав канібалізм дуже довгий час, навіть після відкриття Австралії Куком. Та римський поет Горацій, він писав, що прийди нарешті, сину дівиці, і побудь серед свого народу. Багато поган розуміли повний занепад і прагнули порятунку. І, відповідно, якщо не знали єдиного Бога, то молилися навіть про той порятунок до своїх богів. Сократ говорив, що зійде з неба посередник між небом і землею і дасть людям науку про обов'язки щодо Бога і щодо людей. Поганин Сократ, але так само Господь йому дав тої мудрості.
Людство, дорогі браття і сестри, було подібне до хворого, що чекає на свого лікаря. Ось, і той лікар прийшов, ми знаємо, вже практично більше, ніж 2000 років тому. І ще би хотів трошки поговорити про нашого Спасителя. Як я вже казав, що жив трохи більше 2000 років тому, і зробив хресну жертву, яка рахується спасінням світу від гріхів у віці 33 років. Від народження Христа починається християнське літочислення. До Христа ми говоримо, що був старий заповіт, підготовка до приходу Спасителя, а після Христа новий заповіт. Це вже історія після приходу в світ Спасителя. Заповіт – це передача чогось у спадок. Бог дає нам спадок свою волю. Говорить, як людині потрібно жити, людям потрібно жити, світу потрібно жити, щоб на землі панував порядок, мир, любов. І, до речі, і бачимо, що коли нема ось того порядку, нема любові, то починаються війни, починається занепад, починаються катастрофи, різні катаклізми і в тому дусі. І тільки коли люди починають навертатися до отої Божої волі, яку Він передає нам через свого Сина, передає нам через Біблію, то починає щось впорядковуватися в житті людей. Євреям Бог обіцяв успадкування обіцяної землі, а християнам обіцяє небо, вічність. Старим і Новим заповітом називається книги Святого Письма, яку ми називаємо Біблією. В книгах говориться про Божу волю і успадкування Царства Божого. Спаситель наш Ісус Христос діяв в Палестині. Називалася та земля Ханаан, Юдея, свята земля, бо її освятив сам Ісус Христос. Якщо ми поговоримо про Палестину, то це невеликий шматок землі, 500 квадратних миль. Вздовж можна пройти за 90 годин, а впоперек за 30 годин. Середина стародавнього світу. Дуже сильно родючий край. І тому Господь той край вибрав для того, щоб дати успадкування вибраному народові.
Від сусідніх поган Палестину відділяли море і пустиня. Тому євреї безпосередньо не контактували з поганами. А в часи Ісуса Христа край заселяло близько 5 мільйонів людей. В Єрусалимі з тих 5 мільйонів жив 1 мільйон. Палестина знаходиться на побережжі Середземного моря, по обидва боки ріки Йордан. Межує на півночі з Фінікією, на сході з сирійсько-арабською пустинею, на південь Арабія, а на захід Середземне море. Слава Ісусу Христу!